Місто Хімки, метраж дев'яносто п'ять к. Кімнати п'ять, санузли два, дизайнер Чебею, фото Ярослав Лук'янченко. Коротко, архітекторам потрібно було оформити квартиру, де з комфортом можна розміститися з двома дітьми, простора загальна зона кухні вітальні, відокремлена батьківська спальня з вбиральнею і власною ванною, дитячі для брата і сестри. В результаті створили інтер'єр, де для кожного члена сім'ї знайдеться місце до душі. Подробиця. Цю квартиру в новому житловому комплексі архітектори Ірина Бородінова та Ілля Бірюков оформили для себе. Хотілося зробити яскраву світлу квартиру, щоб в інтер'єр можна було вписати будь-яку вподобану річ. У нас двоє дітей, син і дочка, і три кішки. Важливо було, щоб кожному члену сім'ї було комфортно, ділиться Ірина. Спочатку квартира була без внутрішніх перегородок, і автори проекту не були нічим обмежені. В результаті найбільша кімната кухня-вітальня з великим кухонним островом і обіднім столом, дитячі компактні, але в них є найнеобхідніше – ліжка і робочі місця. Спальня батьків вийшла складної форми. Крім спального місця, в ній спроектували гардеробну і окремий санвузол з хамамом. Для обробки вибрали практичні і екологічні матеріали, стіни покрили американською фарбою Sherwin Williams і частково обклеїли шпалерами з принтом. За основу взяли білий колір і додали яскравих фарб. В інтер'єр кухні додали чорний колір і жовті відтінки. Передпокій – насичений зелений, в дитячо – рожевий. Наша попередня квартира була в сірих тонах, в цій захотілося соковитих фарб. До того ж замовники рідко погоджуються на таку палітру. Ми вирішили на своєму прикладі показати, що не потрібно боятися кольору, розповідає Ірина Бородінова. Щоб впустити в кабінет більше світла, частину стіни виклали зі склоблоків, цементну плитку для підлоги в передпокій і зону кухні робили на замовлення. В інших приміщеннях використовували інженерну дошку і виклали по діагоналі, частину стель пофарбували, а частину залишили бетонними. Зі зберіганням проблем немає. Архітектори передбачили гардеробні в передпокої і спальні, спроектували шафи від підлоги до стелі в кабінеті, у квартирі два холодильника, один з них в кухні, а другий винесли в коридор разом з шафою-вітриною для магнітів. У пральні помістилися прасувальна дошка в розкладеному вигляді, пральна і сушильна машини, раковина, яка спирається на шафку. У ньому на полиці стоять миски для кішок, а під полицею – наповнювач. У проєкті багато вбудованих меблів, які зробили на замовлення в українських майстернях. Частину предметів інтер'єру перевезли з попередньої квартири, стільці, полиці в дитячий стіл для кабінету отримали друге життя в новій квартирі. Ми навіть будівельників підключили до створення меблів, каже Ірина Бородінова. Наприклад, обідній стіл і стелаж на балконі, що маскує блоки від кондиціонерів, виготовили саме вони, каркас ліжка в спальні зробили з бруска.
Далі закріпили фанеру, а на неї вже дошку. Ухили над ліжком ніяк не використовуються. Це саме декор. В інтер'єрі багато декору, пов'язаного з історією сім'ї, наприклад, сувеніри та аксесуари, привезені з подорожей. Одну з картин в передпокої купили кілька років тому в ц. На ній зображена зелена двері, як і у нас в квартирі, плюс точно такий же номер. Вона ідеально вписалася в обстановку, але автор, на жаль, невідомий, розповідають архітектори. Планування. Бренди представлені в проєкті: передпокій, оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, молдинги і карниз, Орац Децор, шпалери на стелі, Ецовалпапер, підлогове покриття, цементна плитка, Люксемікс, меблі, вбудована гардеробна, Волсер, Рюдекор, зірки, Орац Децор, освітлення Стеланова, промекотри, кухня, вітальня, оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, молдинги і карниз, Орац Децор, шпалери на стелі, Ецовалпапер, плитка на каміні, керама Маразі, підлогове покриття, цементна плитка, Люксемікс, інженерна дошка, Фінекс, меблі, стільці, Марчетті і ого-го обстановочка, стелаж, комод, журнальний столик, все те сараї, диван, мон, крісло та чині, текстиль, мебельєрі, декор, картина з кактусами, Ірина Бородінова, техніка, телевізор, Samsung, освітлення, світильники над столом, Дєсел, спальня і гардеробна при спальні, оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, молдинги і карниз, Орац Децор, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс, меблі, гардеробна, Волсер, трюкилим Ікеа, текстиль, мебельєрі, декор, дзеркало, брейборд, освітлення, технічне світло, пра для читання, все, Делта Лікт, дитяча сина, оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, молдинги і карниз, Орац Децор, шпалери на стелі, Ецовалпапер, персвал, підлогове покриття, інженерна дошка, Інекс, меблі, подстолля, Ікеа, стілець, ого, обстановочка, текстиль Ікеа, дитяча дочки, оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, розетка під люстру і карниз, Орац Децор, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс, меблі, подстолля, стелаж, все Ікеа, стілець, ого, обстановочка, текстиль Ікеа, кухня, оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, підлогове покриття, цементна плитка, Люксемікс, гарнітур, Волсер, трюстільниця, цюцтоне, побутова техніка, духовка, варильна поверхня, посудомийка, холодильник, все, неф, витяжка, джетаїр, змішувачі, бланцо, ванна кімната, оздоблення, плитка, тонеліт, фарба, Шервін Вільямс, підлогове покриття, Фьоранесе меблі, Тесараї, Санфаєнс, ванна Роца Трап, Т Ц змішувачі Царло Франтіні, освітлення Стелланова Про, гостьовий санвузол, підлогове покриття, цементна плитка, Люксемікс, меблі, Волсер, Глюкомод, меблі Білорусії, кабінет оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс, меблі, стіл, Марчетті, комод, стелаж, полиці під картини, все, Ікеа, диван Пуф, Роман Белянін, текстиль, Ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.